Вітаю всіх на каналі MovaKvitiv. Сьогодні мова буде про лаванду, а саме лаванду навесні. Як вона прокидалась після зими, як пускала перші свої зелені пагони. Вона ж довго стоїть ще така суха, непримітна, коли вже все навколо цвіте. І лиш в квітні ці кущики зеленіють. У мене в саду є декілька сортів лаванди, і прокидаються вони також по-різному. Ось, наприклад, оцей ряд, ось цей самий густий, тут крупні кущі, ось, наприклад, кущ найбільший, він коли квітне більше метра в діаметрі, поруч теж два великих. Цим кущам біля сіми років. В кінці ряду теж цей же сорт, але молодші, їм десь чотири-п'ять років. Зараз вечірнє сонечко вже так ледь-ледь на них попадає, а вдень вони освітлені цілий день зранку і в обід сонцем. Лаванда дуже сонцелюбива рослина і чудово переносить засуху. Це лаванда вузьколиста, англійська. Точний сорт я не знаю, що на неї кажуть лікарська, квітне ніжно світлим фіолетовим цвітом. Так от, чому саме на ній я спочатку зупинилась? Тому що саме цей сорт у мене ніколи не вимерзав. Бо були у нас і сильні морози, хоча останні роки зими теплі, м'які, майже без морозів, але от оці весняні приморозки, мінуси, вони на деяких сортах відображались, ну, м'яко кажучи, не дуже. Кущі вимерзали, засихали, а ця лаванда гарно переносить зиму. Кущі я стрижу два-три рази на рік, навесні, влітку і восени. І от такі гарні кульки. А як вона квітне рясно, це щось неймовірне.
Та не кожен сорт так гарно переносить зиму. Отам далі є рядочки з іншою лавандою. Зараз я підійду до них ближче і розповім. Ці два ряда лаванди сорт Хемус. Зараз початок травня, четверте, четверте травня. І от порівнюючи от з тими, біля яких попередньо я розповідала, ці кущики гірше переносять зиму, але і вона пізніша. Тому і виглядають вони трішки сумніше. Ще деякі гілочки взагалі не здається, що вони засохли, але от видно, що все, все ж таки прокидається, і вона ще набере своєї зеленої маси. От, і деякі кущі кожного року у мене підмерзають, або ось так частково деякі пагони. От з цієї сторони, отак от весь цей бік трішки підмерз. Ось є гарні кущики, вони й далі тримають гарну форму. Ось, наприклад, також ось цей. Гарні, пишні, рівномірно набирають зелених нових молодих пагонів. І, відповідно, квітнути він буде так пишно, гарно і рівномірно. Та от вже видно, поруч є кущі, які так ніби частково там щось зверху і прокинулось, але більша маса її пагонів верхніх не витримали морози. Я її стригла восени, ну не перед самою зимою, не сильно. Навесні підстригла більше і думала, що вони все ж таки оживуть ще. Ось так, як цей, він все ж таки прокинувся, цей. І що ж я роблю з такими кущами? Звісно, я їх так залишати не буду. У мене вже був досвід минулого року ось з цим кущиком. Та ж сама історія була. І я низько його обрізала від землі сантиметрів десять.
Ще можна це так сказати, як омоложення куща. Тому що якщо залишити так деякі коротші, деякі вищі, він буде таким непривабливим, кривеньким. Я ризикнула, дуже низько обрізала, ну, напевно, навіть менше десяти сантиметрів від ґрунту. І видно було, що є брунічки зелені там на нижніх самих пагонах. І за літо кущ обновився повністю і навіть квітнув. Так, він зараз виглядає меншим, ніж от сусідні, але от видно, наскільки він пишний, густий. І за літо він ще й дожене своїх братів чи сестер. От. Тому сьогодні я вже, не боючись, можу, я вже знаю, що ці кущики також оживуть, хоч вони ніби і не повністю вимерзли, тому що той, що я показувала, він таки зверху був повністю сухий. Ось цей, ось цей. Тут ще більше сухих гілочок пагонів. І, напевно, і з цим теж зроблю. Ось тут навіть видно, як знизу він вже хоч і дає молодий приріст. Там уже так густо-густо прикидаються нові. От, із цього боку. Дуже-дуже їх багато. І зараз я їх отак низенько пострижу. І сподіваюся, що влітку цей ряд знову буде радувати мене пишним цвітінням. Враховуючи, що тут ці пагони ніби і живі, але багато сухих, щоб не був кущ кривенький, то не жалкую і буду обрізати його досить низенько. От, наприклад, тут видно, що цей, з одної сторони, він ніби і має трішки зеленого, але все ж таки більшості цей пагін сухий. От, і цей теж. Тому ось так низенько-низенько я його обріжу.
Ось так, не жалкуємо, він, все з ним буде добре. Я обов'язково покажу. Влітку буду знімати, як квітне лаванда, тому що це неможливо не показати цю красу. І зверну увагу на цей кущик, ви побачите, тому ніколи не жалкуйте. Лаванда, вона взагалі сама по собі любить обрізку, тоді вона тільки після, завдяки обрізці ці кущі можуть бути такими от пишними і квітучими. Так, лаванда може квітнути без обрізки, це дійсно так. Але тільки якщо обрізати, вона може давати такі пишні, густі, густе цвітіння тільки завдяки обрізці. Ось такий залишився у нас кущик. Так, ставлю долоні, щоб порівняти, який він маленький. От поруч кущик такий, а цей отакий манюній. Ось так все ми обрізали. І ще раз повторюсь, не бійтесь омоложувати кущі, якщо вони висохли, висохли тільки верх. А коріння вже дало про себе знати, тому що пустили ось такі молоді пагони. І вон, і, і ще пустить, і влітку це буде гарний, пишний кущик. Обов'язково покажу. От, і таку ж обрізку я роблю і цьому кущику.
Ось так виглядають наші кущики, щойно обрізані. Ще у нас обіцяють дощики, тож вони прекрасно будуть почуватись. Трішки буде холодніше, бо цей тиждень був неймовірно спекотний. двадцять сім двадцять вісім градусів були навіть дні. О, ледь не забула. Хотіла ж показати ще два сорти лаванди, як вони перезимували. Того року у мене в садочку з'явилося два нових сорти. Я замовляла саджанці сорту Манстед, ось цей кущик, і Duck Heathcote Blue. Були вони зовсім малесенькі в контейнері. В перший рік я їм не давала квітнути, підстригала пару раз за сезон. І от уже з цього року кущики стали пишненькі. Ось трішечки тут з цього боку був, була одна гілочка засохша, я її ще в квітні обрізала, і ось уже видно, як густенько наростає нові молоді зелені пагони. Чудово переніс, я рахую, цей сорт зиму. Хоча вони були посад... так як вони були посаджені того року, я теж хвилювалась, чи виживуть вони, не засохнуть, чи перезимують. От Манстед чудово перезимував. Хіткот також. Він був ще меншим саджанцем. Я навіть уже його живцювала два рази. Живці також почуваються гарно. Він трішки менший, відрізняються трішки його пагони. Бачу, що всередині є приріст, але не так багато, як у Манстед. Але почувається він гарно. От. Декілька пагонів от з цієї, з цієї сторони було сухих, але не багато, два-три. Тому загалом кущики ось перезимували добре. Навіть зараз, поки ще немає квітів, ось так просто торкаючись лаванда, вона має неймовірний аромат. Ось так підійшли ж до неї у будь-який час дня, і вона заспокоює.
А от там далі якраз видно наших два кущики, які ми сьогодні разом з вами підстригли. Тож, якщо моє відео було корисним і цікавим, і, можливо, ви не знали, що робити з такими кущиками, які засохли чи вимерзли, тож не бійтесь, підстригайте, і вона порадує вас ще вже цього року неймовірно гарним цвітінням. Чекаю ваші вподобайки, коментарі. А якщо ви ще не підписались, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити мої нові відео про лаванду і не тільки. До нових зустрічей на каналі MovaKvitiv.